Друзі, всім привіт! Третій день турніру і погнали, відіграємо. О, оборона в А піднялася. От спочатку, як програв два поєдинки. Непогано. Так, сразу, пух, відразу такий рейдбос. Коротше, знаєте, що я хочу? Я хочу згуляти Мона. Так, де Квасір? Є і так. Чи Бертвульфа? Та ну він середній. Так, давайте шостий віддамо сюди. Так, давайте так. Так, ось так буде троєчка в неї. Трошечки не добили, але зараз ми її ліквідуємо. Так, Тейлайн медленний, давайте сюди. Так. А що ж далі робити? Ладно. Будемо взриватися. Трошечки не добили його. Ну так нечесно. А, хоча почекайте. Може зараз хіла і не вб'ють. Ага. Непогано. Ну пофіг, давайте п'ятірку. Ай. Побачимо, кого він підніме. Ага, це в мене ж хіл не спрацював, да? І ясно, коротше. Так, давайте його вбивати. А, тут ще й захист якийсь, блін.
Ой, як він надовго. Ну ладно. В принципі, нормально. Так, перезарядились, ну тут йому вже вафлі. <laughs> Міньйони шотери, пчолки. Жовтий, да, давайте. Фіол возьмем. Так. Е, так, так, так. Кого ще, да ще взяти? Давайте цю травілку візьмем. А, стоп, в мене хіла нема. Давайте так. Угу. Давайте так. Нифигово мы так полетели. Та, по-моєму, я там тільки що затупив. Ладно, давайте так, може доб'є. Та ну нафіг. Да, я там затупив. Причому конкретно. Я із-за цього можу залить. Блять, кажется, куда ти спішиш? Він же ж дуже повільний, правильно? Я ж собі його теж вкачав. Ну, блять, два рази зарядиться, це... Це гоніво уже. Це в натурі гоніво.
Так, іди в баню нафіг. Мені жовті більш сподобались. М. Не буду я його брати. Ну да, дуже повільний, блядь. Блядь, знов шостий отряд там. На тобі п'ятірку фіолетових, тільки їх змінив, блін. Ой, давайте ще тут, може, тройка буде. Ні, нема. Да ну що ж ви робите? Пиздец, блядь, прям в нього. Так, ну давайте в порожнину. Чи в пустоту, в порожнину, бля, хрен його знає. Так, шанси ще є. Якщо камінець буде. Як же ж довго вони накидають? Там пишуть всякі советчики. Та не ставте медленних, ставте там швидких, тих, пих, блін. В сраку пеньків напихать, вон. Фаєзи, пеньки по барабану, всі заряджаються. Ну і все, камінь закінчився. І та зараз буде бити по трьом.
Я ну навіть не бачу, де його тут висрать. Подхарює вже трохи. Ну, давайте, блядь. Ще, блядь, не дай Бог викупиться. Ви вже за мати вибачайте, просто що-то харять. Це все situation. Призивів мільярдів зроби, блядь. Камінців не дамо, не дамо, на війні підставим, блядь. Це якісь тортури, а не, не гра. Чесне слово. Ну, соплі залишим, блядь, сімдесят хп. Що з ними робити? Так, іди ти в сраку. У мене теж до хрена цих зелених було. Ну, я не можу їх качнути, тому що, ну, немає в мене і зелених ефірок, щоб їх ламати. Я вон... Я і так, блядь, цих троєк наламав, тепер з п'ятерками мучаюсь, тому що топову карту на альфа півроку не можу зламати, щоб в оборону поставити Шаудзина. А купляти, ну, вже вибачте, блядь. Вже трошки так якось до хрена, до хрена в цю гру вкладається. Я б навіть сказав з перебором. Так, сподобалось мені жовтим. Неясно. В одному бою натикали мільйон камінців, в другому бою ніфіга не дамо. Ну вот вам і фаєс заряджений по центру. Що думаєте, зря я в центр поставив?
Ну і все, краплинку не дали дозарядитися. І все. І сиди думай, з якої сторони воно вилізе. Так, нашов. Так, ну хильнемося. Ну, тепер фільтон нам до одного місця. Там хіл заряджений в кутку вже. Але добити чим я його не маю. І він зараз буде хілитися. Так, блять, давайте так. Якщо його зараз не забере з одного камінця, то... А його не забере вже. Так, ще ще те зло там похилить в, в кутку. Ні, троєчний турнір це не моє. Це, друзі, не моє. Завтра викупатися? За що? За гребану якусь там непонятну ефірку, яка мені нафіг не впала. Я вже забув, коли мені з титана щось падало. З турнірів взагалі, блядь, там. Блядь, да чого я мучуся, я вже вийти не можу, вже вбили.
Так, це у нас сьогодні середа, да? Ладненько, добренько, <laughs> ладненько, добренько, господи. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Будуть нормальні турніри, буде нормальний контент, тому що, ну, це, не знаю, дитсадик якийсь.